Ця шокуюча історія відбулася з молодою студенткою, коли вона приїхала на канікули у рідне місто. Дівчина повернулася з вечірки у будинок подруги рано вранці, а вже за кілька годин безслідно зникла просто з власного ліжка. Поліція та рідні прикладали максимум зусиль, аби докопатися до правди. В результаті шокуючі подробиці, які їм вдалося з'ясувати майже за рік розслідування, поставили крапку не лише в історії Бріанни Денісон. Шановні, рада нарешті повідомити, що збір закрито. Ми зібрали з вами суттєву суму, яка допомогла закупити допомоги в рази більше, ніж я очікувала. Щоб не ризикувати порушеннями правил Ютубу, я залишу розгорнутий звіт на вкладці «Спільнота» і додам посилання у опис, щоб ви могли легко знайти його. Дуже вам дякую за цю безцінну допомогу. Знайте, що прямо зараз усі ваші донати зігрівають наших хлопців десь на сході та півдні. Бріанна Зуніно Денісон народилася 29 березня 1988 року у Ріно, штат Невада, США. Вона проживала зі своєю мамою Бріджит Денісон та молодшим братом на ім'я Брайтон. Це була любляча, згуртована родина, яка дала дівчинці квиток у світле майбутнє. Її тато Джеф помер, коли Бріанні було лише 6, тому Бріджит самотужки виховувала двох дітей і, потрібно сказати, гарно з цим впоралася. Вона намагалася робити все, аби її діти росли щасливими і повноцінними особистостями. У червні 2006-го Бріанна закінчила середню школу Ріно і вирішила переїхати ближче до океану, у сонячну Каліфорнію. Вона обрала крихітний, але мальовничий округ Мендосіно, де на той момент проживало трохи більше 800 осіб. Бріанна обожнювала допомагати людям і часто ставила чужі інтереси вище за свої. Можливо, у наш з вами час хтось сказав би дівчині звернутись до психолога з таким питанням, але тоді, у 2006-му, дівчина обрала сама стати ним, щоб мати можливість зробити свою допомогу професійною. Вона вступила до коледжу Мендосіно на факультет дитячої психології. З її ж слів, такий вибір вона зробила через те, що у дитинстві пережити втрату батька їй допомогла головним чином лише терапія. До того ж, дівчина була дуже комунікабельною і легко знаходила спільну мову будь з ким. Ще одним захопленням Бріанни безсумнівно були зимові види спорту. Тому у січні 2008-го, коли в університеті саме тривали різдвяні канікули, дівчина вирішила поїхати додому у Ріно, де от-от мав розпочатися щорічний фестиваль сноубордингу. До того ж, це дало б їй можливість провести час із родиною та друзями.
19 січня 2008 року Бріанна із матір'ю дивилася фільми, а потім дівчина повідомила, що збирається на ночівлю до подруги дитинства Кейт у будинок її родини. Дівчата збиралися відвідати кілька заходів перед тим, тому близько 9 вечора Бріанна попрощалася і пішла до подруги. Варто зазначити, що хоча родина Денісон добре знала Кейт і довіряла їй, адже вони із Бріанною були подругами ще з молодшої школи, перед виходом дівчина все ж розповіла Бріджит чіткий запланований маршрут. Увечері Кейт та Бріанна відвідали казино Сент Редженсі, що знаходився поблизу будинку Кейт. Після цього вони сіли на автобус і поїхали на музичний фестиваль. Це була головна подія різдвяних канікул у Ріно. Подруги відвідували його вже третій рік поспіль. Там вони пробули до самого ранку і близько 4-ї поїхали у готель поблизу, щоб замовити сніданок. Після цього двоє інших друзів підкинули дівчат до будинку Кейт, і вони роз'їхались. Бріанна на той час вже з ніг валилась. Вона переодяглася, взяла ковдру та подушку і заснула прямо на дивані, внизу у вітальні. Кейт же піднялася у свою кімнату на горі, яку ділила з іншою дівчиною, і зачинила двері. Її пес також спав із нею. Важлива деталь. Пізніше зрозумієте чому. Як і у багатьох американських общинах, у цьому місці люди часто не замикали будинки навіть вночі. Цього разу було так само. Приблизно о 9 ранку Кейт прокинулась і пішла вниз перевірити, чи прокинулась вже подруга. І на її подив Бріанни у імпровізованому ліжку вже не було. Дівчина обшукала будинок і навіть виглянула на вулицю, але ні душі. Вона інтуїтивно струхнула постіль і помітила, що на подушці видніється невеличка пляма крові. Крім того, Кейт помітила, що усі речі Бріанни залишилися у будинку – мобільний телефон, гаманець із грошима і документами та навіть взуття. Кейт розхвилювалася і вирішила зателефонувати Дженніфер. Жінка, почувши, що її донька взимку пішла з будинку без верхнього одягу і взуття, негайно звернулася до поліції. Місцеві органи розпочали розслідування одразу, незважаючи на те, що на момент зникнення Бріанні Денісон було 19 років. Вони добре розуміли, що жодна людина з власної волі і при своєму розумі не вийде взимку на вулицю без одягу. На інформаційних бюлетенях, які поліція розповсюдила у всьому окрузі, було вказано, що зникла дівчина одягнена лише у білу сорочку та спортивні штани, босоніж. Кейт розповіла поліцейським, що не чула нічого підозрілого після того, як пішла спати. Вона додала, що її собака також не сповістив про небезпеку. У наступні дні поліцейський департамент Ріно провів ретельний обшук у будинку Кейт. Судово-медичні експерти зібрали зразки з усіх можливих поверхонь, і після їх перевірки вони отримали першу підказку. На дверній ручці знайшли ДНК чоловіка, профіль якого не вдалося ідентифікувати. Його не було у базі даних, що означало, що раніше він не мав проблеми з поліцією.
Ще один ДНК-профіль, який цього разу вдалося ідентифікувати, належав Бріанні Денісон. Кров, яка була на подушці, належала зниклій дівчині. Ознак боротьби у кімнаті не було, тож можна було припустити, що ця крапля крові опинилася там випадково. Але було одне але. На підлозі кухні біля задніх дверей валялася ковдра, під якою спала Бріанна. Крім того, дитяча іграшка, плюшевий ведмедик, з яким спала дівчина тієї ночі, зник разом з нею. У будинку Кейт усі вікна були великими і скляними, і теоретично будь-хто бажаючий міг заглянути всередину і побачити дівчину, що спала на дивані одразу біля дверей. Ніхто з друзів і рідних і гадки не мав, куди вона могла піти, тому поліція швидко кваліфікувала справу як викрадення. Родина Кейт та Бріджит Денісон робили усе можливе, щоб допомогти слідству. Аналіз мобільного телефону Брі показав, що вона активно смсилась аж до 4 ранку, коли вони приїхали додому. Вона також писала своєму колишньому хлопцеві, який жив у Орегоні, але він не розглядався як підозрюваний саме тому, що був у іншому штаті під час її зникнення. 21 січня 2008 року, наступного дня після зникнення Бріанни, поліція, заручившись допомогою ФБР та місцевої волонтерської організації, розпочала пошуки в університеті Невади. Більш як 1500 добровольців, пошукові собаки та гелікоптери невпинно обшукували територію кампусу та відокремлені території поблизу. Запрацювала цілодобова гаряча лінія, окремі офіцери ходили від дверей до дверей у околицях у пошуках можливих свідків. Завдяки зусиллям родини Бріанни її справа набула широкого розголосу. Популярна на той час програма America's Most Wanted, яка охоплювала величезну аудиторію по всій країні, випустила 30-хвилинне інтерв'ю з родиною та поліцією, щоб допомогти у цьому розслідуванні. Вони також зібрали близько 165 тисяч доларів для покриття витрат на ДНК-тестування. Завдяки цьому поліція отримала довгоочікуваний прорив. ДНК, знайдена на місці викрадення, була пов'язана із щонайменше двома іншими злочинами. 13 листопада 2007 року 21-річну дівчину змусили до сексу у гаражі на території кампусу університету Невади, приставивши до її голови зброю. Тоді вона не повідомила про цей злочин. Інша 22-річна дівчина повідомила, що втратила свідомість, а прокинулася вже коли якийсь чоловік ґвалтував її. Після цього злочинець відвіз її додому, але вона не мала можливості розгледіти його обличчя. Лише на основі власних спогадів вона змогла допомогти поліції створити приблизний профіль ґвалтівника. Жертва також вказала на автомобіль. Це мав бути фургон старої моделі або вантажівка з подовженою кабіною. Всередині були відкидні сидіння, чорна або темно-сіра обивка та килимки і регульовані підголівники.
В машини була автоматична коробка передач, і жертва помітила, що внутрішнє освітлення було синього кольору, джерело якого знаходилося над дзеркалом заднього виду. Вона також запам'ятала дитяче взуття на підлозі авто і що через висоту вантажівки потрібно було застрибувати у неї. Детектив Дженкінс пішов із цим описом до місцевих компаній з ремонту авто, але на своє розчарування виявив, що велика кількість повнопривідних пікапів Toyota Tacoma, випущених у період з 2001 по 2006 рік, мають дуже схожий опис. 29 січня 2008 року поліція оприлюднила ескіз і ще деяку інформацію щодо опису викрадача і попросила людей зв'язатися, якщо вони знають когось схожого на цього чоловіка. Від 20 до 30 років, ввічливий у спілкуванні, глибоко посаджені очі і цапина борідка. Оскільки двом жертвам цього злочинця вдалося вижити, поліція мала надію, що Бріанна також досі жива. Вони вирішили опитати близько 100 злочинців, зареєстрованих за сексуальні злочини у їхній базі даних. Всі вони жили в радіусі милі від місця зникнення дівчини, але це не дало жодного результату. 15 лютого 2008 року чоловік на ім'я Альберт Хіменес повертався з обідньої перерви у ресторані Subway. Йдучи дорогою, що пролягала біля бізнес-парку Ріно, він помітив яскраво помаранчеву тканину, яка виділялася серед купи викинутих гілок дерев у канаві. Коли він підійшов ближче, зрозумів, що те, що він вважав манекеном, насправді було тілом оголеної жінки. На її ногах були лише яскраві неоново-помаранчеві шкарпетки. Хіменес чув про зникнення студентки у їх районі і навіть бачив постери поліції, але не вважав, що жертва схожа на Бріанну. Чоловік не мав мобільного телефона із собою, тому поквапився у офіс і вже звідти викликав поліцію. Офіцери, що прибули на звернення, повідомили Альберту, що знайдена жертва Brianna Denison. Наступного дня ДНК-експертиза офіційно підтвердила це. Причиною смерті стало удушення. Експерти також вважають, що її позбавили життя у день викрадення, тобто тіло пролежало на відкритому повітрі майже місяць. Місце, де його знайшли, було приблизно у 8 милях від будинку Кейт. На місці злочину також знайшли частину нижньої білизни поблизу тіла. Однак поліція була здивована, виявивши на ній ДНК іншої невстановленої жінки. Вони вважали, що злочинець познущався над слідством, навмисно залишивши поряд з жертвою предмет одягу, який їй не належав. Цю інформацію оприлюднили з ціллю виявити власницю. Поліція вважала, що ґвалтівник був фетишистом і колекціонував білизну жертв, а можливо і просто крав її у інших жінок. І якби хтось упізнав у цьому клаптику тканини те, що їм належало, це могло б звузити коло пошуку.
Проте майже через 10 місяців тиші, 1 листопада 2008 року поліція отримала анонімне звернення щодо 27-річного Джеймса Майкла Б'єлли, який, на думку того, хто телефонував, поводиться дивно з моменту зникнення студентки. Детективи вирушили до Джеймса і в ході звичайної розмови запропонували йому добровільно надати зразок ДНК, аби зняти усі підозри. Але, очікувано, чоловік заперечував свою причетність до будь-якого зі злочинів і відмовився надавати свій зразок. Детектив звернув увагу на сильну нервозність Джеймса під час зустрічі. Він постійно уникав зорового контакту із ним і гриз пальці. На додачу підозрюваний працював у безпосередній близькості до університетського містечка, але коли його запитали про це, він знову все заперечував. На той момент поліція не мала прямих доказів проти Джеймса, тому його довелося відпустити. Але це не завадило їм трохи детальніше вивчити його біографію. James Biela переїхав у Ріно разом з родиною, коли йому було 9. Після закінчення середньої школи пішов служити морським піхотинцем у армію США. Там Б'єллу описували як веселого, але дуже запального хлопця, який часто хуліганив і потрапляв у неприємності. У армії дива не сталося, і у 2001-му його було звільнено за вживання наркотиків. Після повернення у Ріно у 2002-му його було заарештовано після того, як він погрожував ножем сусідові колишньої дівчини. Цей злочин не мав підстав для внесення його ДНК у базу, саме тому поліція не знайшла збігів. Джеймс тоді отримав лише заборону на контакт із жертвою на один рік. Після цього інциденту життя Джеймса, здавалося, пішло вгору. Він зустрів дівчину, з якою будував родину. У них була навіть спільна дитина. Сусіди описували його як нормального, хорошого хлопця, і навіть поліцейські, з якими Джеймс перетинався на заняттях з бойових мистецтв, не могли розгледіти у ньому вбивцю чи ґвалтівника. 12 листопада слідчі викликали на розмову дівчину Джеймса Карлін. Звучали стандартні запитання щодо їх стосунків, як давно знайомі, чи помічала вона щось дивне у його поведінці, і зрештою, де він був у ніч з 19 на 20 січня 2008 року. Тоді Карлін пояснила, що їх стосунки важко назвати ідеальними, через що Джеймс часто мав звичку ночувати на вулиці, використовуючи своє авто у якості ліжка. Але дівчина мала іншу важливу інформацію. Вона розповіла, що це її друг звернувся анонімно до поліції, після того, як вона виявила у вантажівці Джеймса жіночу спідню білизну, яка, звісно, належала не їй. Карлін сказала, що під час їх суперечки щодо цього Джеймс зізнався, що вкрав цю білизну у пральні, коли вони їздили у Вашингтон через його нову роботу. Вона також вказала, що хлопець продав те авто новому власнику у Сіетлі.
Попри це, поліції вдалося відшукати цей автомобіль, і його відправили на ретельну експертизу. Насправді, саме Карлін зробила усе, щоб допомогти цьому розслідуванню. Вона погодилась надати ДНК свого 4-річного сина, щоб судмедексперти змогли порівняти його з ДНК на тілі Бріани і тому ДНК, що знайшли у будинку Кейт. Аналіз встановив, що ДНК хлопчика частково співпадає, а це означало, що злочинець буде його прямим родичем. На основі цього та багатьох інших доказів 25 листопада 2008 року поліція отримала ордер на арешт Джеймса Б'єлли. Іронічно, що заарештований він був у дитячому садочку, коли прийшов забрати свого сина. Після арешту поліція отримала дозвіл на примусове вилучення ДНК Б'єлли, і вже наступного дня на прес-конференції поліцейського відділу Ріно детектив Дженкінс офіційно заявив, що ДНК-профіль Джеймса Б'єлли повністю збігається зі зразком у справі Brianna Denison, а також двох інших злочинах. Під час судового процесу його мати намагалася довести, що Джеймс мав важке дитинство через алкоголізм батька. Адвокати ж, у свою чергу, намагалися пом'якшити його вирок, вказуючи на показну поведінку, а також доводячи, що він, цитата, був продуктивним членом суспільства до скоєння злочину. Однак ці аргументи не подіяли на присяжних, і 27 травня 2010 року, після 9-годинного обговорення, вони таки винесли смертний вирок за вбивство першого ступеня. А вже 30 липня суддя Роберт Перрі додав йому 4 послідовні довічні терміни за викрадення та сексуальне насильство щодо двох інших жертв. Б'єлла двічі подавав апеляцію на скасування вироку у 2012 та 2019 роках, але обидві вони були відхилені, в тому числі Верховним судом штату Невада. Втім, у відкритих джерелах вказано, що штат Невада не проводив страт з 2006 року. Тож, як і тисячі інших засуджених по всій Америці, James Biela, найімовірніше, проведе решту життя, а йому лише 42, у камері смертників, повільно очікуючи свого кінця. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам аж так сподобалось, або ви просто хочете підтримати мене. А ще я завжди чекаю на ваше обговорення у коментарях, тож мерщій пишіть, що думаєте з цього приводу. Окремо хочу додати, що інколи я критикую американську систему правосуддя за її високу лояльність, але, на мою думку, цього разу вирок більш ніж прийнятний. Так має бути з кожним і кожною, хто позбавив життя іншу людину, незважаючи на вік, стать, гарну поведінку у в'язниці та інші абсурдні аргументи для зменшення терміну. О, і не забувайте підписатися на канал, ви ж бачите, що тут цікаво, а місцями навіть моторошно.
Також я нагадаю, що завдяки вашій небайдужості і щедрості ми зробили багато корисного для наших військових. Детальний звіт щодо збору я розмістила на вкладці «Спільнота» і для зручності залишу посилання на нього у описі до цього відео. Ще раз дуже сильно дякую усім причетним. Разом ми сила.